Вони дружно беруться за руки і створюють єдине велике серце. Одне на всіх. Це учні Коцюбинського ліцею №1. А у центрі їхнього серця – автомобіль для ЗСУ. Уся школа, і діти, і вчителі самотужки зібрали гроші, купили цей транспорт і відправлятимуть на передову.
На передовій хлопці – це наші випускники, наші учні, які воюють дехто вже навіть із 2014 року. Тобто це дуже корисна річ, яка, переконаний, що буде довго їм допомагати.
Ми побачили оголошення про те, що відкритий збір на автомобіль, і ми вирішили ініціативою школи, тобто всі учні нас підтримали, і результат на лице, тому що ми зібрали немаленьку суму і вирішили зробити благодійний ярмарок.
Діти кажуть, на ярмарок приносили все, що могли зробити власними руками.
Продавали
Іграшки.
Іграшки продавали? Іграшки і випічки.
Батьки дуже нам допомогли, вони долучилися, вони всіма силами нам теж допомагали. Це дуже їм велике дякую.
Ярмарок проходив 2 дні. Крім того, він завершився зустріччю випускників, які були небайдужими і свій внесок також вклали у придбання цього автомобіля.
Підготовку автомобіля для відправки на фронт у ліцеї зробили справжнім святом доброчинності та патріотизму. Запросили на зустріч і мера міста-героя Ірпеня Олександра Маркушина.
Друзі, я дуже вами пишаюсь. Ви найкращі. Дуже вам дякую за цей автомобіль. І я впевнений, що нашим хлопцям напередку він допоможе.
На передову автомобіль поїде не порожнім, а з повним багажником смаколиків, які організували учні ліцею. Вони також передадуть на фронт і український прапор, на якому діти і дорослі написали свої побажання для бійців ЗСУ.
Слава Україні!